Вітаю водушники сьогодні. Я хотів би поговорити про одну з ключових особливостей обліку воду узгодження банківських платежів. Ну, ви ж в курсі це щодо банківських транзакцій. Але знаєте що? Ну, ми трохи все поміняємо. Кіра, чому б тобі не розповісти нам про що йдеться? Гаразд, дозвольте мені пояснити. Отже, необхідно узгодити операції в обліку з відповідними записами у банківській виписці. Воду всі транзакції відбуваються на проміжному рахунку до того моменту, поки не будуть узгоджені. Користувач може обирати узгодити платіж на дебіторську, кредиторську або збільшити залишок за рахунком, що пов'язаний з платежем Після звичайно ОДУ автоматично змінює статус платежу з «в оплаті на сплачений. Йоу, непогано, кіра знаєш що? Ми все ще шукаємо експертів з бухгалтерського обліку. Так що, якщо хочеш помінятися місцями, не соромся, ясно? Але розглянемо типовий процес узгодження трохи ближче. Ми знову починаємо з робочого столу. Тут ми бачимо наші облікові журнали. А ось наш банківський журнал. Ми бачимо, що у нас вже наявні деякі записи, які потрібно узгодити. Це так, тому що банківський рахунок син синхронізований онлайн або випуску заздалегідь імпортували вручну. Тепер у лівій частині бачимо всі банківські операції, які потрібно узгодити, а праворуч бачимо вибір відповідних записів, з якими можемо здійснити узгодження. Розгляньмо кілька прикладів: перший отриманий платіж на суму 980 євро. Завдяки мітці миттю зіставив його з відповідним інвойсом, і різниця тут полягає у фінансовій знижці, але ж є різниця у знижці. Як впевнитись у правильності вибору транзакції, якщо ви не впевнені, маєте можливість натиснути на інвойс, щоб переглянути його, і ви дійсно побачите, що за умови оплати до 1 листопада надається знижка. Що ж, якщо все гаразд, то просто погоджуємо. Щодо наступного, то особлива оплата. Її немає з чим узгоджувати, натомість маємо на вибір декілька опцій. Маю дві когось тут одну для особливих, а іншу для внутрішнього переказу. Щоб не шукати рахунок, просто натисніть оби. Ріть цю опцію, і номер рахунку буде записано до цієї кнопки, яку бачите тут у ручних операціях. Ви також можете заповнити його вручну, але простіше створити кілька кнопок. Так само, і зараз, якщо все гаразд, то просто погоджуйте і ви зможете перейти до наступного. Наразі це щоквартальний банківський збір. Що ж, дякую за примітку, тому що в примітках ви можете знайти деякі підказки. Завдяки підказці банку можемо швидко зрозуміти, що це банківська комісія. Отже, рахунок вже заповнений, тож просто погоджуємо. Мо, і цей наступний це вхідний платіж за трьома різними інвойсами, оскільки маємо три примітки, що посилаються на інвойс, і уду одразу знаходить збіги з трьома інвойсами. Ви також можете передивитися решту інвойсів. а Також побачити, які з них були обрані. Якщо все гаразд, просто погодимо. Отже, наступний вихідний платіж на 10 тисяч євро. Як бачите, в ньому не зазначений референс платежу, тож, відповідно, нічого і не знайдено. І, як Кіра вже казала, гроші було зараховано на проміжний рахунок. Поки ми не узгодимо їх, вони залишаються на проміжному рахунку. Отже, ваш баланс оновлюється в режимі реального часу. Це ж як щодо цього платежу, але є можливість пошуку за сумою. Тож погляньмо, може знайдемо щось на 10 тисяч, ну або нічого не знайдемо. Наразі не можу знайти нічого із такою сумою. Це означає, що маю позначити, що потрібно узгодити цю транзакцію пізніше. Тож, якщо я натисну тут, щоб узгодити, він також буде опублікований. Його вже немає в моїй виписці. і останнє це теж вхідний платіж від Кока-Коли. Але тут маємо розбіжність. Бачите, що вони заплатили на 20 євро менше. Я знехтую цим фактом. Та не вчинятиму ніяких додаткових маніпуляцій, користуючись тим, що вже запропоновано. Тож я просто зроблю узгодження поза як та й по всьому. То як це працює? Перш за все, повернімось до робочого столу. Даруйте, що до узгодження більше нічого немає, але маю перевірити крайню операцію у 10 тисяч євро. Тож звідси я також можу перейти до всіх позицій, які мені ще потрібно перевірити, і звірити їх пізніше. Насправді це лише фільтри. Якщо я приберу фільтр, то побачу всі свої банківські транзакції. А тут ви можете відфільтрувати ті, що збігаються, не збігаються, аби їх перевірити. Зверніть увагу, що ви також можете змінити представлення. До прикладу перейти до вигляду списку. Так дуже легко групувати дані, наприклад, за датою. Якщо вам потрібен кінцевий залишок на певну дату, наприклад, на кінець місяця, він одразу ж буде обчислений. А якщо ви хочете піти далі, ви також можете додати, наприклад, тиждень, щоб мати кінцевий баланс за місяць, а разом і на конкретний тиждень. Ще однією великою перевагою перегляду у вигляді списку є можливість пошуку. Наприклад, якщо ви хочете знайти всі банківські транзакції по Coca-Cola, просто вводіть Coca-Cola і ви знайдете всі відповідні банківські транзакції, та й по всьому. А якщо до певних налаштувань, які потрібні, на щастя, водо вже є певні наперед налаштовані конфігурації. більшість з того, що ви бачили, вже наявне з моменту створення бази даних. Можете знайти їх у моделях узгодження. Ось тут просто увійдіть. Ви побачите, що у нас є кілька моделей, які використовуються за замовченням. Таким чином, узгодження відбувається автоматично, якщо немає розбіжностей за сумою між інвойсом та платежем. І якщо та сама валюта партнер та є посилання, все буде узгоджено автоматично. До речі, ви можете грати з усіма цими різними KPI, щоб налаштувати різні моделі. Отже, у нас є три моделі: одна з яких відповідає, інша пропонує згадати про банківські комісії, наприклад, перед тим як зробити переказ. Або ми можемо створити стільки кнопок, скільки захочемо, як на. Приклад щодо особливих платежів чи внутрішніх переказів, та й на цьому по всьому, дякуємо, що були цей час з нами. До наступної зустрічі.